Позавчора зателефонували вони, ну, спитати, як питання вирішилось на сесії. Я говорю, питання було вирішено позитивно, надати там в оренду земельну ділянку. От. Керуючи справами цієї компанії, попросила, ну, ми самі зробили, я зателефонував, що договір оренди готовий, як, чи ви сюди підійдете, чи як же нам його підписати. Вона попросила, щоб ми проект цього договору скинули на, ну, щоб вони подивилися, що як там, може своя думка якась буде по окремим пунктам. Вчора електронною поштою ми їм направили. Тобто, я думаю, з неділі вони скажуть своє бачення, чи да, чи ми переглянемо якийсь пункт.
Перспектива цегельний завод чи друга промисловість там буде?
Ми говоримо за земельну ділянку.
Ну, от я именно за производство буде щось чи ні?
Ну, я ж не знаю, за производство. За земельну ділянку вони погоджуються, просили нас, ми їм передаємо в оренду, оренду будуть платити.
Уже завтра збирають цегельний завод. Правда чи що?
Якщо мене не це, щось там, по-моєму, чи 87 тисяч в рік.
Вже цю апаратуру вивозити з того заводу.
Це нормативку ви дивились?
Бо там розбирають тунелі вже.
Нормативку дивились?
Дзвонили, питали кран.
А вони ж там по новій щось то убрали, я не бачив.
28, ну, куди десь
Поламався кран.
Новую піч построили.
считали.
Розберуть цегельний завод і все, не буде його, мабуть.
Все одно він не діючий.
Ну, а окремі говорять, що вони будуть якусь нову технологію. А як воно буде, чи метал виреже, забуде про нову технологію.
Да. Ну що,
Вже не ці.
да,
Да, вони по металу посчитали, що хватить їм вернуться вже.
Да є там, вирізають.
Договір укладемо.
Хай это, лакоблок випускають, пенобетон.
ну там ті тунелі, які вони не робили, вони їх розбирають. Ну так вони там буде нове производство якесь, ну не кирпич, а що там?
То буде хорошо.
Так, ну це розібрались. Тепер у мене ще